Ворог продовжує атакувати Україну. У ніч на 24 березня противник запустив 99 ударних БПЛА та безпілотники невстановленого типу. Силам оборони вдалося збити 57 дронів, ще 36 локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала на півдні, півночі, заході та в центрі країни. Внаслідок російської атаки постраждали Київщина, Харківщина, Сумщина, Кіровоградщина та Запоріжжя. Минулої доби рятувальники Вінниччини 8 разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт з ліквідації наслідків негоди. Зокрема, бійці ДСНС прибирали повалені вітром дерева з автошляхів у Калинівці, Літині та Тростянці, а також у Тиврівській та Жмеринській громадах. А у Вінниці під час пориву вітру стовбур дерева впав на припаркований легковик. В салоні авто нікого не було. У Вінниці зафіксували факт незаконного розповсюдження реклами. Інспектори муніципальної варти виявили громадянина, який розклеював оголошення у непередбачених для цього місцях – на електроопорах, фасадах будівель та зупинці громадського транспорту «Площа Перемоги». За таке порушення передбачено штраф до 1360 гривень. У VinSmart-центрах Вінниці виготовляли окопні свічки та розпалювачі для українських військових. До ініціативи долучились педагоги, діти та їхні батьки. Вихованцям розповіли, як саме працюють окопні свічки, чому вони важливі в польових умовах та як розпалювачі з воску чи парафіну допомагають швидко розвести вогонь навіть при складних погодних умовах. Акція відбулася разом з фондом громади «Подільська громада», який передав необхідні матеріали для виготовлення свічок. Онлайн-система «Укрзалізниці» зазнала масштабної таргетованої кібератаки. Відновлення всіх систем тривало минулу добу і продовжується досі. Рух поїздів стабільний, вони курсують чітко, без затримок. І всі операційні процеси руху налагоджені в резервному форматі. Наразі онлайн-продаж квитків залишається недоступним, проте каси залізничних вокзалів працюють у посиленому режимі. У крайньому випадку, якщо пасажири не встигають придбати квиток через касу, можуть прямувати безпосередньо до потяга.